Всім вітання з Харківщини! Я вас всіх запрошую у свій в'язальний простір. І сьогодні я хочу з вами поговорити про свій минулий в'язальний рік. Да, ви правильно все почули, про в'язальний рік 2023. Чесно кажучи, я до <laughs> останнього моменту, до моменту, поки я тут все підбила, я була впевнена, що цей рік був дуже невдалий. Взагалі невдалий. Я думала, що я майже не працювала в цьому році, бо, якщо бути чесною, рік був доволі важкий для мене. Морально <laughs> дуже був важкий, він був такий насичений негативом. Я думаю, він для всіх українців важкий, тому що, живучи в тих умовах, в яких ми живемо, це дуже складно. Але він ще був для мене складний і з особистих питань, звичайно. Звичайно, на це все вплинули ті умови, в яких ми з вами живемо. Але ж йдемо далі, працюємо, як кажуть, тому підсумки підводимо. Одним словом, я попрацювала мега круто. Звичайно, мегакрутість мені додав грудень, бо в грудні я працювала на замовлення і я трішки була шокована результатами своєї роботи. Я навіть сама від себе не очікувала, якщо брати до уваги, що в грудні я ще їздила на навчання, я лежала у лікарні і інші події моєї родини, то я задоволена, чесно вам скажу. Йдемо далі, і я вам хочу розповісти. За минулий 2023 рік мною було відв'язано 93 роботи. Для мене це велика цифра. Звичайно, хтось мені скаже, що може це небагато. Звичайно, з цих робіт у мене не дуже було багато плечових виробів. В основному це, ну, як на мене, це дріб'язкові речі, але ці всі дріб'язкові речі потребують дуже багато часу, уваги. Іноді краще, легше відв'язати плечовий виріб, аніж відв'язати <laughs> цю дріб'язкову річ. Це я так вважаю. У вас може бути інша думка. Я буду ділитися своїми результатами. Так, перш ніж я перейду до всіх готових робіт, я вам буду показувати тут фотографії, вставляти. Звичайно, ви вже їх бачили, ці роботи, тому що на протязі року я показувала. Але, як показує практика, багато хто не дивиться, бувають відео, а буває, хто прийшов пізно, пізніше підписався на канал і тільки хоче побачити готові роботи. Можливо, щось десь буде цікаве. Якщо я буду якісь вироби сюди вставляти фотографії, і на них буде майстер-клас, обов'язково залишу. Тому я хочу поговорити спочатку про спільні проекти, яких було дуже багато в цьому році, в минулому році, вибачте, в 2024-му, мабуть, я відірвалась і за 2022, тому що в 2022-му я майже не приймала участь в ніяких спільниках. Ну, на початку і на кінці, коли повернулася до Харкова. Коли була в Харкові, коли повернулася до Харкова. А поки я була десь <laughs> не вдома, я якось не приймала участь, не було можливості фізичної і, ну, багато моментів всіх різних. Можливо, вдома просто краще працюється, аніж десь. Можливо, так, не знаю. Тому було багато спільних проєктів, в які я пішла, але багато було провальних. Кажу, як є. Я людина, яка доволі відверто говорить про навіть свої невдачі. Тому що мені потрібно це бачити, аналізувати і йти далі. Чому це було? Тому що на нашому україномовному Ютубі виходило багато різних спільних проєктів, де дівчатка, різні дівчатка пропонували прийняти участь. І дівчатка такі чудові, мені всі наші українські майстрині до вподоби, чесно вам кажу. Я дивлюсь багатьох українських майстринь, дівчата, хто мене зараз дивиться, я одразу кажу, я не завжди коментую, тому що нема можливості буває. Я, буває, дивлюсь там з телефону, буває, з айпаду дивлюсь, <laughs> буває, з комп'ютера дивлюсь, в залежності від того, де я дивлюся, чи з телевізора, наприклад. Я можу залишити або не можу залишити коментар. Вибачте, у мене нема можливості, як є дівчатка, про це вони пишуть, казали, ми десь якось спілкувались, що вони пізніше приходять і пишуть коментарі. У мене такої нема можливості, вибачте мене, будь ласка. Тому я, буває, дивлюсь, вподобаєчку швиденько поставила. А буває, іноді я дивлюсь не під час в'язання, а під час там якихось хатніх справ, там готування там, чи ще щось. І то, якщо це я можу. Бо, наприклад, коли я мию посуд, я не можу дивитись відео. Або треба навушник одягти, у мене iPhone, і купити собі навушники до айфону, вибачте, будь ласка, це стоїть дуже дорого. А з проводними навушниками незручно, ну, ви погодьтеся. А по блютузу також незручно. Зараз я відремонтувала свій старий телефон, він там трішки є моменти не функціонують, але я маю надію, що ось зі старим телефоном я зможу дивитись відео. Хоча там не завжди можна буде писати коментарі, там на функція трошки не працює. <laughs> Ну, одним словом, ось така я неправильна <laughs> дівчинка, хоча я розумію, що коментарі дуже важливі, тому що коли ми пишемо коментарі, ми підтримуємо одна одну. Тому почала за спільники, пішла Бог зна куди. Вибачте, будь ласка, це у мене така, хоч у мене план підписаний, все, але я ось така трішки не постійна. Тому Мені дуже хочеться підтримати дівчат, ти йдеш в цей спільник, але фізично ми не можемо вивести це все. Тому на цей рік я прийняла рішення, що я буду приймати участь тільки в тих спільниках, де або лайтові взагалі умови, наприклад, як у стартах у Оленки, чи ось у Оксанки старти будуть. У них там дійсно лайтові умови, хоч одну, хоч дві, хоч 10 речей розпочинає там, наприклад. Я приклад приводжу. Або вже, якщо мені це буде от дійсно дуже швидко потрібна ця річ, то я піду в такі старти. <laughs> Вибачте, будь ласка, мене тут кіт поряд спить, так смішно, я вже не можу. Тому постійно йому посміхаюся. Ось так. Тому спільники, звичайно, я буду приймати участь, але вже не так масштабно, як мені цього хотілося би, тому що я розумію, що я просто фізично не вивожу, і це мене заганяє в депресію, яка в мене і так, вибачте, емоційний стан доволі складний, переживаючи там, де ми живемо. І я вирішила, що я цього робити не буду, тому що не хочеться ображати дівчат, цікаві проекти, все, але коли ти не доходиш до фінішу, це не дуже гарно, некомфортно. Причин багато, але ну як є. Тому хочеться, щоб це так було, але ну що ти зробиш? Я кажу, як є. Ось так. Тому давайте повертатись до моїх готових робіт і почнемо, звичайно ж, з плечових виробів. А їх у мене було всього лише 6. І це був перший плечовий виріб. Я не буду по порядку, хоч в мене в записах все це є, але по порядочку я не буду цього писати. Був чоловічий светр. Якщо я знайду фото, то вставлю. Мені здається, у мене фото його так і нема. <laughs> Тому що якось так чоловік ходить і ходить, не знімаючи цей светр з малюнком. Я його перев'язувала, цей светр, тому як є. А моя туніка, вона важить всього 180 грамів, просто тут записано. А моя туніка, я її обожнюю, я її ношу з задоволенням. Є майстер-клас на візерунок, цей ажурний, він класний, він мені дуже подобається. Здається, і на туніку я робила опис, а може ні, не пам'ятаю, якщо що, дивіться все в інфобоксі. Далі, далі, далі в'язала свою футболку авантюру. Це була мега річ, я її обожнюю, вона у мене така на підхваті, як і ця маєчка моя. Я її з задоволенням носила влітку, зараз треба достати, також можна в ній для вас знімати класні відео. Далі я відв'язала класний жилет туніський гачком у рамках проєкту дівчатка, про жилети був проєкт дівчаток, я не пам'ятаю, я його відв'язала, мені дуже він подобається. Я хотіла спробувати техніку туніського в'язання, я задоволена. Після цього я купила собі парочку гачків туніських, тому я задоволена. Мій светр, який я планувала в'язати Я, до речі, його в'язала в рамках також осіннього проєкту, але якось так це я там і не виклала, бо якраз тоді почала тільки хворіти. <laughs> Я його дов'язувала навіть в лікарні, цей светр. Тому цей светр у мене є, він мені також подобається, я його також з задоволенням ношу, не знімаючи, можна так сказати. Але якось я тоді в проєкті його, здається, і не показала. Далі, далі, далі. Жилет мій був у проєкті також Наталочки. «Зігрій мою душу» проєкт, просто назва розкішна, мені сподобалася ця назва. І, звичайно, я Наталочку підтримувала, також приймала участь. От про що я кажу, бачите? Тобто два проєкти про жилети були, і той, і той цікавий, і назви класні, і хочеться підтримати. Ну, дякувати Богу, я справилась, тоді відв'язала ці два жилети. 2, 3, і все правильно, 6 плечових виробів, як я вам і казала. Тому не дуже багато. Далі у мене були іграшки. І мене минулий рік захопив іграшками. Все розпочалося ще з позаминулого 2022 року, як мене дівчинка попросила відв'язати зайчика іграшку. І я просто захопилася. Я відв'язала двох плюшевих зайчиків. Після двох плюшевих зайчиків пішли мої зайчики на півбавовни, і це просто неймовірна моя любов. Був ще слоник, який я розпочала в'язати в рамках кольорового року. Пряжа була куплена, тому що вона була акційна. Ось так, знаєте, вийшло трошки кумедно. Були зайчики, були зайчик з плюшки, були у мене ще зайчики на замовлення були, бо що там я просто згадую, можна було підглянути, але також я вив'язала дракончика, вив'язала Олафа, дракончик поїхав до своєї власниці, а потім їжачок був. Їжачок трішки <laughs> не вдався, як я хотіла, ну нічого, ми його зв'яжемо, ще раз пробуємо, обов'язково. Далі, що ще я в'язала? Ще я зв'язала, спробувала гарбузик, на наступний рік хочу побільше гарбузиків різних зв'язати, це в мене в планах. І все, іграшки це так. А, лялька, лялька, я вив'язала ляльку, я мріяла про ляльку, мені дуже хотілося зв'язати ляльку красиву. І для ляльки сюди 17-18 робіт, 18 це була якраз платічко для цієї ляльки. Ну ж, я його порахувала окремо. Далі у мене було відв'язано 32 аксесуари. З них 15 рукавичок, і з 15 пар рукавичок 11 я відв'язала в грудні. Дівчата, я шокована сама. Сама від себе, чесно вам скажу. 11 в грудні, 2, здається, чи 3 у лютому, листопаді, чи лютий згадався, так? Дві пари у листопаді я відв'язала. І одна у мене була пара відв'язана у січні з буклешки. Також це я в'язала у рамках осіннього проєкту. Бачите, я ніяких фото. Я відв'язала, я завершила. До речі, ті рукавички я завершила 12, мабуть, не встигла. Ну, не пам'ятаю. І у мене рік розпочався з рукавичок, тому я і завершила рукавичками. Бо я завершила рукавички, розпочала собі твідові рукавички, рукавиці і рукавички. Рукавиці це були ті, що з пальчиками, перчатки, так назовемо їх. Перчатки одні були, а все остальне це були рукавиці у мене. 15 пар. Далі, 11 пар було шкарпеток, хоча мені хотілося 12, щоб хоч по одній парі в місяць, але все ж таки вийшло 11 пар. Були по різному місяці, були шкарпетки і зв'язані на замовлення, шкарпетки на подаруночки. Тому велика купа шкарпеток, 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 я їх в'язала з неймовірним задоволенням. До речі, на початок чи на кінець грудня, чи на початок січня, можна так сказати, я прийшла з трьома розпочатими недов'язаними парами. Одна пара – це шкарпетки вівці, вона вже завершена, і я думаю, ви вже її бачили у моєму в'язовлозі, бо я там показувала, але сюди я також добавлю вам, додам фото. А також у мене розпочаті шкарпетки ялинки були, але там буквально розпочата тільки резиночка була. І були бордового кольору, червоного у рамках кольорового року шкарпеточки Надійки. Були вони розпочаті, ці шкарпетки, але також тільки резинка була. І я, чесно кажучи, просто витягла спиці, вирішила, що ну тільки резинка, я, можливо, щось інше зв'яжу. Я їх витягла, перев'яжу, потім придумаю, побачу, час покаже. Тому таким чином я зменшила на один недов'яз, як кажуть, свою в'язань. І, здається, я його в список не вписувала. Далі йдемо. Наступні шкарпеточки. Тому я в цьому місяці думаю не розпочинати шкарпетки. Я хоч і планувала, а зв'яжу ті ялинки, бо вони також жакардом ідуть. І вже ж одну пару зв'язала жакардом минулого року, хоч вони йдуть з минулого року, але вони йдуть. До речі, я, скоріш всього, в'язальний влог, а можливо тут вам ставлю мою корзинку, мій кошик зі шкарпетками. Він, звичайно, не настільки наповнений, як я бачила у Віки з каналу «В'яжемо відмінно з Вікторією», але <clears throat> Я роздарувала багато, я їх просто, все це те, що просто залишилося у мене. Ну, нічого, будемо в'язати, будемо поповнювати ці кошики. Я обов'язково заповню свою корзиночку. Я вам покажу все це у відео. Далі. У мене було чомусь... А, ну все правильно, дві речі на шию вив'язані, бо третю я тільки завершила, <laughs> як кажуть. Я відв'язала бактус з інтерлаком, який я в'язала по майстер-класу Сандри Пайк. Вона викладала у вільному доступі, я його в'язала по її майстер-класу. Це, мабуть, єдина річ. Можливо, ще щось. Іграшки то всі в'язались по майстер-класам з просторів інтернету взятих, а все остальне я просто сама постійно щось там придумую, вигадую. Але є які речі, зараз я буду розповідати також, можливо, і вам скажу. Тому бактус був зв'язаний по майстер-класу Сандри Пайк. І був зв'язаний снуд для мого сина. Фото снуда нема, тому що мене ніхто його не фоткав, просто йому він потрібний, бо він попередній згубив. Далі, третій момент – це були шапки і пов'язки, їх було 4 штуки. Саме тому я і розмірковую, чи потрібно мені в'язати для себе щось. Це все було для мене зв'язано. У мене було відв'язано 2 шапки, один берет і одна пов'язка на голову. І, чесно кажучи, нічого з цього я не ношу. Ще трішки іноді одягаю шапку, та, яка зв'язана з Alize Wooltime, чорну ще не разу не вдягала. Ну і питання, на що це я в'яжу? Ну, не можу, я не люблю я носити ці речі. Тим паче, в мене є ще минулорічні шапки, минулорічні пов'язки, і, ви знаєте, я ще просто перерозмірковую, чи дов'язувати ту рожеву. Але я вирішила залишити її на наступний рік і вже потім подивлюся і прийму, ой, господи, на наступний сезон, тобто до весни вона у мене лежить. Якщо я її до весни не завершу, то, значить, піде вона в розпуск. Ось такі мої думки стосовно цієї пов'язочки. Та, що в мене лежить в недов'язах. Дрібниці для дому. Чесно кажучи, я думала, що їх було більше, мабуть, і більше. Щось я тут... А ні, не більше. Більше, більше. Я відв'язала, ну хай буде 4. Я відв'язала дві підставки під гаряче, серветку, листочок і скатертину для своєї подруги, яка проживає в Німеччині. А також була відв'язана одна господарча сумка у мене. <laughs> Трішки невдалий варіант. Вибрала я пряжу, це Alize Diva, і вона не підходить для таких речей. Просто і все. Але сумка класна, красива, тобто якщо щось невеличке там або не важке, то в ній можна переносити. Ще одне хочу сказати, це мій, мабуть, підсумок. Я трішки здивована, чесно вам скажу, я навіть не очікувала цього.
І за це я хочу сказати дякую Томочка з каналу <laughs> «В'яжу на дивані», Томочка, вибач. Вона підвела підсумки свого проєкту, який вона організувала. Це крутий масштабний проєкт «Візерунки ЮА». Ось такі проєкти я, звичайно, хочу підтримати і приймати участь в цих проєктах. Вона зібрала неймовірно круту бібліотеку в Телеграм наших україномовних майстер-класів. Ви також можете доєднатися, якщо ви блогер, в'яжете майстер-класи і хочете також створити таку класну бібліотеку, ну, прийняти участь у створенні такої класної бібліотеки, то приєднуйтесь. Звичайно, посилання на цей телеграм-канал буде в інфобоксі. Так ось, Томочка підвела підсумки за півроку. Здається, якщо я не помиляюсь, це було розпочато в липні місяці. Хоча я можу все плутати. Я ж така, у мене ніде не було записано, я просто трішки подивилась по чату. Можна було самостійно сісти підрахувати, але ну, не хочеться витрачати на це час. У мене було відв'язано, знято 34 майстер-класи різних уроки, різних майстер-класів. Я трішки здивована. Я думала набагато менше. Я кажу, як є. Тому що це я роблю у задоволення. Але мене ще нагородять призом за це. <laughs> Я дуже дякую Томі за цей проект, дякую спонсору, який буде відправляти мені подаруночок. Як прийде подаруночок, я з вами обов'язково поділюся. Поки що мені не прийшов подаруночок. А завтра я поїду за подаруночком. Ну, я думаю, ви вже його також побачите на каналі. Я думаю, що це відео у в'язальний влог. Тому, якщо ви ще не дивились перший в'язальний влог цього року, який вийшов у неділю, і він, у мене влоги виходять кожну неділю, хочу наголосити, то подивіться, будь ласка, я отримала подаруночок від Томочки Новікової в її проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Там я перемогла зі своєю лялькою. Я її в'язала в номінації «Невиправна». Це було просто щось неймовірне. <laughs> На момент запису цього відео я ще не бачила подарунку, тому що я трішки заздалегідь знімаю відео, і тому кажу вам, як я ще його не бачила. Ось так. Здається, я підвела ті підсумки. Єдине, що я хочу сказати, що, ну, мабуть, знаходження у лікарні, у мене був трішки час подумати, не завжди можна було в лікарні в'язати, ви це самі розумієте причини чому. Я трішки обміркувала, переосмислила, хотіла сказати, це, здається, російське слово, обміркувала всі моменти, всі роботи над каналом. Звичайно, я буду продовжувати працювати і створювати майстер-класи. Якщо мені пишуть «дякую», Ти допомогла мені вийти з депресії. Дівчатка, дякую, ви мене витягли з депресії. У мене були такі коментарі. Дякую за майстер-класи, значить, це комусь потрібно. І я зараз розплачу знову. <laughs> Олечка, Іночка, я вдячна вам за ті слова, що ви мені писали. Хтось писав в особисті, хтось писав під постом, де я просила написати вас, як ви зі мною познайомились. Коли ви зі мною познайомились, мені це цікаво просто, знаєте, ну, коли ти читаєш такі моменти, ну, це дуже цікаво. Тому, якщо ви ще не писали, то напишіть, будь ласка, зайдіть у спільноту мого каналу, і там все є. Це питаннячко, я буду дуже вам вдячна, якщо ви відповісте на це питання. Так, ще одне ноу-хау, можливо, навіть і для вас це буде завтра. Я ще подивлюсь в своїх записничках, бо я трішки повертаюсь до планування, просписувати плани, трішки працювати хочу. Надо трішки вийти з тої комфортності. Ні, не комфортності, це неправильно. Ракушка, в яку я залізла і не хочу вилазити. Мені там некомфортно, але я вилазити не хочу. Тому я прописала трішки плани. Тому, як бачите, в мене тут і мої підсумки, і плани, хоча плани я вже озвучила на січень, і плани в Бінго в мене є. А якщо ви ще їх не бачили, то також рекомендую подивитися всі ці посилання на ці всі відео, які я зараз згадую, а також на всі на канали, кого я згадувала у цьому відео, будь ласка, залишу в інфобоксі. Переходьте, дивіться. Звичайно, буде посилання на канал, на чат візерунки ua. Переходьте також, дивіться, знайомтеся, можливо, вам щось потрібно. Якщо щось не зрозуміло, можете у мене запитати, можете запитати у Томи, вона обов'язково вам поможе. Можете запитати в чаті у дівчат, і дівчата вам обов'язково також допоможуть. Я впевнена, це на 100%. Також в Харкові у нас знову створилася класна спільнота «Харківські петлі». Я дякую Галинці і Оленці за організацію. Галинка веде інстаграм свій і працює в Соната Ярн. Чудова дівчинка, мені дуже вона до вподоби. І Оленка просто мега зажигалочки такі, запальнички, вибачте, <laughs> українською буде казати. Тому ці, знаєте, моменти трішечки тебе підбадьорюють. Я побувала на виставці, я мріяла, щоб у нас в Харкові була своя виставка, і вона збулася. Хоч вона була маленька, хоч я там не була, як звичайно, учасником цієї виставки, але я просто була відвідувачем, мені було це цікаво. Я, до речі, знімала відео, якщо ви ще його також не бачили, подивіться. Воно було популярним і цікавим. Так що, якщо буде щось цікаве ще, я обов'язково піду і зніму для вас і покажу. Якщо у вас є якісь запити до мене, вас щось саме цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Одразу хочу сказати, що я не можу відповісти на ваші питання по типу, скільки мені набрати петель з тієї чи іншої пряжі, тому що ми з вами в'яжемо по-різному. Вибачте, у мене багато таких питань в коментарях, і я хотіла на них сісти і дати відповіді. Дякую дівчатам, хто писали свої коментарі. Я ніяк не зберуся, також був у спільноті пост, я хотіла зібрати коментарі і на них дати відповіді, і також доєднати ці коментарі, де мене питають, скільки треба набрати. Я хочу зв'язати там онуці, доці собі светрика, допоможіть, скільки мені набрати петель. Дівчат, я не можу вам допомогти, тому що я не знаю вашої щільності. Обов'язково в'яжемо зразок, і тільки після цього ми з вами вияснимо, скільки потрібно з чого набирати петель. Я також в'яжу зразочки. <laughs> Хай вони кордуплики, хай вони маленькі, але я їх також в'яжу. Ось так. Я і створюю плани, але, чесно вам кажу, я не знаю, як я їх буду втілювати, чи втілиться все, але я хочу спробувати жити сьогодні, не відкладати на потім, того що таке складне життя, ми не знаємо, що нас чекає, особливо події, які були в Харкові останні дні. В центральній частині міста, да, дуже складно, ну, не тільки центр, але багато частин Харкова страждає, тому хочеться жити сьогодні. А що буде далі, я покажу. У дівчата набалакала багато, підсумки підвела, маю надію, вам було цікаво. Якщо залишилось щось, пишіть. Дякую всім, хто дійшов до цього моменту, хто вислухав мій монолог. Мабуть, потрібно було сказати. Мабуть, я розговорилась трішки <laughs> за початок. Я пішла творити далі, і ми скоро з вами зустрінемось.